Громадськість вдалася до радикальних дій. Декілька десятків представників патріотичних організацій та засобів масової інформації влаштували під стінами обласного управління поліції пікет з палаючими шинами. Це пов'язано з тим, що саме сьогодні, четвертого листопада, мало б відбутись офіційне представлення нового очільника обласної поліції, одіозного Валерія Лютого. Проте на представлення не було запрошено ані представників громадськості, ані засоби масової інформації. Дивує той факт, що подібного роду захід проводиться в останній робочий день тижня, до того ж ввечері в неробочий час. Отже, в обхід зауважень та заперечень громади призначення все ж таки мало б відбутись.
Блокують, не дають проходити. Ви що, не бачите? Блокують, не дають пройти.
Хто це такі?
Ну.
А хто ви?
Мужчина, а хто ви такой?
Керівник? Це заступник.
Генерал Руденко ми.
А, генерал, генерал, военный генерал или какой генерал? Покажите свое посвідчення.
Вас не, не можуть пустити. Ви хто тут?
Тут депутатам не Ой,
Нас всіх знають, а вас не знають, вас пускають.
Вас в Черкасах ніхто не знає, ви хто такі.
Ви в Верховну Раду зайдіть.
Валентин Александрович, ну для всех страны уже что-то меняется.
Ваші питання дадуть відповідь.
Ні, ви, ви тут, ви тут давайте
Вы представлять приехали человека.
Оце от.
Он тут не пройдет.
Де взяв?
Все, здесь відповідь.
Давайте зайдемо.
Валентин Александрович, Валентин Александрович, мы не для того пацанов хороним, чтобы тут, блядь, всякая наволочь сюда заступала.
Після півгодинної акції протесту та жорсткого протистояння під входом в управління поліції активістів все ж пустили в конференц-зал, де в очікуванні представлення знаходилось кілька десятків працівників апарату головного управління поліції області. Але самого Валерія Лютого серед присутніх не виявилося. В результаті протестувальникам вдалося зірвати офіційне представлення пана Лютого, а сам претендент на посаду очільника поліції області сховався від активістів в приміщенні зачиненої бухгалтерії управління. Нагадаємо, що третього листопада з'явилася інформація, що новим начальником головного управління Національної поліції в Черкаській області призначено Лютого Валерія Васильовича. Пан Лютий має за плечима не зовсім бездоганний послужний список, адже був фігурантом корупційних справ та був пов'язаний з чиновниками, які підозрюються у сепаратизмі, а в тринадцятому році, за твердженням активістів, був причетним до поїздок тітушок на антимайдан.
Ні, ви тут, ви тут давайте
Вы представлять приехали человека.
Чого ви приїхали сюди?
Он тут не пройдет.
Все, здесь відповідь.
Давайте зайдемо.
Валентин Александрович, Валентин Александрович, мы не для того пацанов хороним, чтобы тут всякая наволочь сюда заступала.
Нас і представлять, і, і виставлять.
Ні, просто у вас тут є
Ми спостерігаємо черговий, е, черговий на це натяк з боку вашого міністра, нашого міністра внутрішніх справ, так чи, е, значить, і в нас наступна реакція. Якщо людина абсолютно себе скомпрометувала як офіцер, навіть як громадянин України, не говорячи про офіцера, то мені особисто дуже хочеться від вас усіх почути, чи згодні ви вчергове терпіти якусь наволоч, яка не гідна носити погони, яка не гідна називатися українським офіцером. То от у мене питання, чи якщо вас усіх, як завжди, запросили, якщо вас усіх, як завжди, попросили посидіти, послухати, яка це гарна і заслужена людина, то знаєте що, нам вже досить отут. Ми не для того хлопців своїх хоронимо. Ми не для того їздимо під кулі, ми не для того збираємо, о, як то кажуть, все, що можемо, відвозимо на схід. Не для того. Тут у нас внутрішній фронт. І я вам скажу так, на цьому внутрішньому фронті ми отримуємо перемогу сто відсотків. З вашою допомогою або без нашої. Вже там нас документують, будь ласка. Будь ласка, може ми десь порушуємо закон, але повірте мені, кожен з цих людей, який прийшов, ми готові нести цю, чи готові заплатити цю ціну за те, щоб жодна людина сюди не прийшла, та, яка не гідна цієї посади.
В той час, коли існує криза, то ми не можемо діяти інакше. У кожного є свій світогляд, у кожного є якісь свої інтереси. Але ми разом з вами маємо об'єднатися. І мені здається, що сьогодні, да, це такий певний день, коли у кожного з нас має бути абсолютно сформована своя точка зору.
Громада проявила своє небажання бачити цю людину в нашому цьому місці.
Ну, значить, тоді
Ви нас не почули, то як ми можемо не палити шини?
До цивілізованим.
На, наказ про, наказ про призначення є?
Нема у мене Не знаю.
Ні, у вас нема. Взагалі він є в природі? Існує?
Для чого ви приїхали?
А з якою метою ви приїхали, ну якщо не секрет?
Для чого ви приїхали в Черкаси?
Якщо ми ж їхали, я ж їхав сюди, я ж не знав, що ви тут палите шини.
Ні, так ми а ми
а
Яка ціль візиту?
Я їхав сюди представляти нового начальника.
Де наказ є?
Наказа в мене немає.
А де він?
Немає.
А як же без наказу можна представляти?
Національної поліції.
А, тут вже є, да, він? Вже прислали його.
А коли прислали?
Валентин Олександрович, ви вчора казали, що не, нема наказу.
А сьогодні є вже.
Ходіть до керівництва У М В С, що ми не...
Я доведу це, до, доповім міністру, доповім голові Нацполіції і...
Скажіть, будь ласка, коли наступний раунд призначення?
Я не знаю, я ж тільки...
Так його не представляють, просто
Ні, ну,
Скажіть, а, вам, а вам, вам доповідали про те, що вчора була попереджувальна акція громадськості
Але призначили вже.
Мені не доповідали.
тут?
Але ви
А я, я,
Національних
представляєте.
яку ви посаду обіймаєте?
поліції області. Я займаю посаду заступника голови Національної поліції, фамілія, прізвище моє Руденко Олексій Олексійович, і я переймаюся спецназом поліції КОРД, якщо ви чули таке.
Поки тривало протистояння, з Києва поступив наказ, і офіцерам дали команду розійтися. Активісти майже півгодини очікували перед зачиненими дверима бухгалтерії пана Лютого. Коли знімальна група «Антени» вже монтувала цей матеріал, стало відомо, що Лютий добровільно вийшов з бухгалтерії і насмілився зустрітися з представниками громадськості.
І так далі, і що, може, ви даремно сьогодні приїхали сюди до Черкас, але ми дуже вас будемо просити.
Однак про результати цієї зустрічі нам невідомо. За твердженням активістів, громадськість області має наміри вдатися до ще жорсткіших дій, вимагаючи, щоб пост керівника Нацполіції області очолив або офіцер, або цивільна людина, до якої б у людей була б довіра, і він не був пов'язаний зі злочинними схемами колишньої та нинішньої влади.
Порадьте. А візьмуся.